Денисе, які емоції в хлопців після матчу? Звісно, що не <laughs> всім не хочеться пропускати на останніх хвилинах, але ось десь вперше в нас в цьому сезоні таке сталося. Команда дуже розчарована.
Ну, команда, звісно, що розчарована десь е, на останніх хвилинах упускати свою перемогу, свій матч, тим паче вдома. Ну, завжди складно. Але нічого, будемо рухатись далі.
Ну, десь приблизно такого поєдинку очікували. Хуст теж показав, що це дуже сильна така бійцівська команда, як і наша, швидка і молода. Десь такого очікували.
Ну, ми готувалися до них, ми їх дивились, розбирали, ми знали, що це хороша команда, яка має, ну, досить непогані контратаки. Е, десь в першому таймі ми їх перегравали, нам вдавалося за рахунок своєї гри. А в другому таймі десь трошки збилися, перейшли на сумбур і десь вони захопили ініціативу.
Ну, вдалося тобі забити гол. Він таким трошечки вийшов, що міг і підправити наш нападник Валерій цей м'яч у ворота, але, напевно, десь задоволення від цього голу ми не бачимо.
Ні, ну завжди приємно забивати, як це немає задоволення. Ну, я скажу так, що стандарти були наіграні, ми це на тренуваннях відпрацьовували, тому е, такі подачі, коли йде подача в ствір, вони завжди, ну, багато таких голів, коли навіть ніхто не, не дотикається, просто перед вратарем бігають, він не може нічого зробити.